Вітаю! Сьогодні я покажу вам початкові шви. Це основні шви ручної вишивки, які необхідно знати кожному початківцю, перш ніж вивчати більш складні техніки. Ми розглянемо шість початкових швів, де я детально поясню, як вони виконуються, покажу їхнє схематичне зображення та додатково показуватиму, як краще закріпити нитку на початку і в кінці. Тож бажаю приємного перегляду! Ці шви є досить простими у виконанні, проте вони дуже важливі у вишивці і частково є основою багатьох технік, або ж вони можуть бути доповненням до основного орнаменту. Почнемо з найпростішого шва уперед голкою. Шов досить простий у виконанні, але він дуже важливий. Наприклад, він є основою техніки низинка та занизування. Також він використовується при зшиванні тканини. Саме цей шов я покажу ниткою муліне. Вишивати буду в дві нитки. Ось тут два краї з'єднані, а тут я маю петельку. І ось ці дві ниточки я продіваю крізь вушко голки. Ось і на цьому варіанті я покажу, як закріпити нитку, якщо ми вишиваємо муліне в дві нитки. Ми обираємо місце, де ми будемо робити перший стібок. В мене це з правої сторони чотири ниточки. Цей шов буде горизонтальний, рухаюся я справа наліво. Тепер закріплюватиму нитку. Ось в мене вийшла петелька, крізь неї я проходжу голкою. Тут можна підтягти петельку, щоб вона лягла в потрібну для нас сторону. І далі йду під тканину, знову на чотири нитки. Ось, ми маємо перший стібок і другий. Знову чотири нитки. Ось, і таким чином ми можемо прошити необхідну нам кількість тканини. В залежності від потреб стібки можуть бути або більші, або менші, але найголовніше це сама техніка виконання та рівність стібків. Якщо вам потрібні стібки по чотири нитки, ви робите всі стібки по чотири нитки та слідкуєте за їх рівністю по кількості ниток. Якщо вам потрібні більші або менші стібки, ви так само це зменшуєте. Отже, зараз покажу менший варіант стібків дві на дві нитки.
Ось. І також можу показати зовсім маленький варіант. Одну на одну нитку. Ось такий шов може бути декоративним або додатковим до якогось іншого. Знову повернемось до розміру чотири на чотири нитки, але відстань між ними буде інша. Це теж один з варіантів. Отже, лише з одного шва однієї техніки в нас виходить різні варіації того, як виглядає цей шов. Тепер покажу, як закріпити муліне. Для закріплення нитки в такому шві ми переходимо на виворіт і ховаємо нитку під вже прошитими стібками. Також іноді можна прошити одне місце двічі. Таким чином нитка закріпиться краще. Ось що в нас виходить на вивороті. Тут закріплена нитка, тут видно прошиті стібки. І ось наша лицева сторона. Наступний шов за голкою, або інакше його називають позаду голкою, або вистіг. Його я покажу іншою ниткою, одинарною, і також покажу інший варіант закріплення. Почну я з вивороту. На вивороті я лишаю невеличкий хвостик, який я пізніше заховаю під прошитими стібками. Цей шов використовується і як оздоблювальний, декоративний. Також цим швом можна вручну зшивати сорочку або інші речі. Робитиму я тут стібки по чотири нитки, але, як бачите, в мене голка вийшла спереду, тепер я повертаюся назад і виколюю голку знову попереду. І в мене вийшов стібок. Тепер, щоб продовжити, я знову тут вколюю голку і через чотири нитки виколюю. І у нас виходять ось такі стібочки. Також можна робити між ними відстань Для цього я в цю сторону відступлю не чотири нитки, а шість. І коли повертатимусь, залишатиму дві нитки між стібками. Знову шість ниток вперед і чотири нитки назад. Ось. І таким чином в нас виходять стібки або один біля одного і сходяться в одній точці між, між нитками, або між ними можна робити проміжок. Також цей шов може бути меншим на три нитки, на дві, на чотири, в залежності від ваших потреб і того, де саме ви будете використовувати цей шов. Для зшивання можна робити або по чотири, або по три нитки. Ось тут в мене стібочки по три нитки, які сходяться в одній точці. Тепер я буду виходити на виворіт і покажу, як закріпити нитку. Ось що я маю на вивороті. Ось тут в мене такі стібочки, які наче перекривають один один. З цієї сторони я закріплюю нитку, якою закінчила вишивати. Достатньо просто прошити виворіт наших стібків. І можна обрізати нитку. І тепер для закріплення нитки на початку я так само можу продіти голку і закріпити з цієї сторони. Точно так само я прошиваю стібки з вивороту. Таким чином у нас нитка закріплюється, а на лиці її не видно. Ось що в нас на лицевій стороні. Наступний шов називається козлик. Він теж часто використовується для оздоблення вже готового орнаменту, як додатковий шов. Також принцип його прошивання зустрічається і в інших техніках, тому цей шов також важливий. На відміну від попередніх швів, козлик ми прошиватимемо зліва направо. Ось я тут вколола голку. З вивороту я лишаю хвостик, щоб пізніше закріпити нитку. Відраховую шість ниточок вправо і шість ниточок вгору.
Тепер зверху я прошиваю дві нитки і йду вниз. Знову від місця, де я виколола голку, я відраховую шість вправо, шість вниз. Прошиваю дві. І так далі. Також цей шов може бути в дрібнішому. Також шов козлик можна зробити більш дрібніший, зменшивши відстань від верхніх стібків до нижніх та зменшивши відстань між ось цими стібками. Як виглядає шов з лицевої сторони і як він виглядає з вивороту. Ми маємо ось такі маленькі стібки. Закріпити нитку можна так само, як в попередньому варіанті, після того, як ми вишили шов. Тепер покажу стебловий шов. Він робить суцільні щільні лінії, які можна вигинати в різні форми, тобто він добре слугує контуром для рослинних орнаментів. Також я покажу ще один варіант, як закріпити нитку на початку. Нам треба прошити тканину ось по одній ниточці.
І тепер ми можемо прошивати шов. Він прошивається подібно до позаду голкою, але трошки інакше, і зліва направо. Я відступаю шість ниточок, вколюю голку і на три повертаюся, але нитка має бути знизу. Знову нитка лежить знизу. Я відступила три ниточки від завершеного стібка. Якщо рахувати від точки, де в мене вийшла нитка, то я відраховую шість ниточок полотна, але якщо рахувати від завершеного стібка, то три нитки. Головне слідкувати, щоб нитка при прошиванні цього шва лежала знизу від голки або зверху. Головне, щоб це було в одному положенні, бо інакше шов буде нерівномірний. Не забувайте слідкувати за натяжінням нитки, щоб прошитий вами шов не стягував полотно і не утворювались складинки. Цей шов я прошила зі стібками на три нитки, проте він може бути як щільніший, наприклад, дві нитки, ось тут, або більший, якщо брати чотири нитки. Тут я можу вийти на виворіт, щоб закріпити нитку. І ось як виглядає цей шов. Він утворює таку, наче закручену смужечку. З вивороту ми маємо стібки, схожі на, на шов за голкою. Вони входять в одну точку між ниточками. І тепер ми можемо закріпити нитку, прошивши ось ці стібки. Ще раз покажу, це виворіт, а це лице.
Наступний шов називається тамбурний. Його я вишью трошки тоншою ниткою, але одинарною, щоб краще було видно, як саме лягає нитка. Почнемо з цієї сторони, справа наліво. Я, як і до цього, лишаю хвостик на вивороті, щоб пізніше закріпити нитку. І тепер переходимо до самого шва. Шов буде ось так по чотири нитки вліво, але не просто прошитий. Тамбурний шов – це як декоративний ланцюжок. Кожен наступний стібок тримається за попередній. І ось як воно прошивається. Ми вколюємо голку в ту саму точку між нитками полотна і виколюємо через чотири нитки. Також це може бути або більший, або менша відстань. Ось. У нас має вийти ось така петелька. Наступний стібок у нас так само має входити в ту саму точку і виходити через чотири нитки. Головна умова для утворення цього шва – голка має вийти над ниткою. І тоді вона триматиметься. Можна притримувати робочу нитку пальцем, щоб вона нікуди не ділася. Цей шов часто використовується як оздоблення або в квіткових орнаментах для вишивання гілочок або контурів. Так як в мене тут тоненька нитка, добре видно, як саме утворюється ланцюжок. Але якщо ми візьмемо більш крупну нитку, то ось цих проміжків може бути не видно, і ми отримаємо просто досить широку рівну лінію.
Я дійшла до краю, і тепер мені потрібно закріпити ось цю останню петельку, тому я просто в цю ж точку вколюю голку і виходжу на виворіт. Головне сильно не затягти нитку на виворіт, щоб не зіпсувати петельку. Закріплюю я нитку знову на вивороті. Так, ось що в мене на вивороті. Ось цю нитку, з якої я починала, я закріплю пізніше. З цієї сторони я одну нитку вже закріпила. І ось у мене тут виходять стібки, подібні до цих, де вони сходяться в одній точці між тканиною. Невеличкий лайфхак. Якщо ось ці допоміжні шви ви використовуєте як додаткові біля основного орнамента, ось, наприклад, як цей козлик. Якби тут поруч був якийсь інший шов, ми могли б закріпити нитку не на козликові, а на цьому шву чи орнаменту, який поруч. Звісно, якщо виворіт цього шва дозволяє закріпити нитку непомітно. Тоді у вас на вивороті буде більш охайний вигляд і не буде ось цих ниточок, які дуже помітні. Проте не забувайте, що у вишивці все-таки головніший вигляд з лицевої сторони, ніж з вивороту, але виворіт також має бути охайним. Останній шов на сьогодні називається петлевий. Цей шов може бути як декоративний та утворювати різні форми, проте цей шов також дуже практичний. За принципом виконання цього шва можна обметати краї тканини, щоб тканина не сипалася, або закріпити чи оздобити підгин тканини. Отже, варіантів використання багато, а все починається з одного шва. Тут я також почну з лівої сторони, нитку закріплюватиму пізніше. Прошиваючи цей шов, нам також важливо, щоб робоча нитка була знизу. Ось я прошиватиму стібки по чотири нитки. Ось. Тут в мене вийшла нитка, а тут я прошиваю голкою чотири нитки. Знову я лишаю знизу робочу нитку, відступаю чотири нитки вправо і знову прошиваю чотири нитки.
Тепер покажу, як виглядає шов, якщо ми зменшимо відстань між ось цими нашими вертикальними стібками, наприклад, до двох ниток. Отже, по висоті в мене чотири нитки так і лишаються, але між вертикальними стібками в мене буде дві нитки, а не чотири. І якщо зменшити відстань до однієї нитки, вийде ось такий щільно прошитий елемент, яким часто оброблюють пазушний розріз. За рахунок вертикальних стібків на вивороті тканина міцно тримається, тому можна не боятися про край.
І ось тут під петельку я можу вколоти голку на виворіт, щоб завершити шов. Ось що я маю на вивороті. Ось тут в мене нитка, з якої я почала, тут відстань по чотири нитки, тут по дві, а це щільний шов з однією ниткою між стібками. Закріплювати так само можна з вивороту, але цю нитку буде вже помітно менше, тому що шов більш щільніший. Також можна один зі стібків прошити по колу, щоб додатково закріпити нитку. Ось, як бачите, на цьому варіанті закріпку навіть не видно. Цю я закріплю так само.
Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові відео про техніки та поради. Дякую за увагу!